Скажи мені, Отче, а чи я прогресую або просто перекочуюсь з боку в бік? Скажи, що я безпідставно себе мордую, що маю шанси більші, ніж були той рік. Хм, все ясно. Ти, як завжди, жодного слова. А сотні людей не знають, чого вони варті. Судячи з цього, тобі не цікава така розмова, бо нас занадто багато на демографічній карті. Та мої кишені вже повні медалей, що мають дві різні сторони, з одної зображено всіх ідеалів, а з іншої – чорні ворони. Одного дня хтось підкине подібну монету, і на ній буде викарбовано твоє зображення. Саме так ти прогавиш цілу планету, бо вже зараз про тебе таке собі враження. Так от, я чекаю конструктивного діалогу, а між тим думаю, яку вибрати сторону. Зайду також у собори, мечеті і в синагогу, щоб ти нарешті почав говорити від сорому.